Уважні. Коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, а двері були замкнені, там, де були учні, зі страху перед юдеями прийшов Ісус, став посередині, каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа, і знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». Томаш, один з дванадцятьох на прізвище Близнюк, не був із ними, коли прийшов Ісус. Інші ж учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По сімьох днях учні знову були в домі, і Тома був із ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині, каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди, глянь на мої руки, простягни руку твою, вклади її в бік мій, і не будь невіруючий, але віруючим». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій, Бог мій». Каже Ісус йому: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, що ви увірували, що Ісус Христос, Син Божий, та увірували, щоб мали життя в Його ім'я. Христос воскрес! Кожен з нас проходив у житті такі моменти, які ми називаємо розчаруванням. Коли приходить розчарування, сум до нашого серця, ми починаємо сумніватися в багатьох речах. І сумніваючись у багатьох речах, ми деколи навіть не усвідомлюємо, що цей сумнів може нас рятувати від багатьох інших проблем чи лиха. Воно нас учить ставитися до життя обережно і не все сприймати. І неодноразово про це наголошує також святий Іван Павло Другий. Віра має бути розумна. Маємо думати, в що ми віримо, не брати будь-яку дурницю собі до серця і в це вірити.
Тому, дивлячись сьогодні на Тому, не можна сказати, що Тома є невіруючий. Ні, це далеко не так. Якщо подивитися на ту всю ситуацію і подивитися на самого Тому, він є розчарований. Він перебуває в стані, коли людина, яку він любив, якій він довіряв, померла. І він бачив, як це сталося. Тому серце є таке розбите. Тому воно і не може до кінця прийняти про Воскресіння Ісуса Христа. Не вірю, поки не побачу, поки не переконаюся. Хоча він не заперечує Христа. Якщо ми глянемо на іншу картину, коли Тома бачить Христа, він не вкладає пальці в бік чи в його рани. Це Писання не говорить нічого. Але коли побачив Христа і почув його, каже: «Господь і Бог мій». Йому було цього достатньо. Побачити його, що справді він є живий. І увірувати. Якщо добре подивитися на життя святих, то сумніви завжди є перед великим проривом віри. Людина завжди сумнівається в певних моментах, але коли осягає, утверджується і злітає. І це ми бачимо з Томою. Важливий момент є в тому, що коли сумнівається людина на словах, вчинки можуть говорити про щось інше. Тома не відрікся від Христа. Але якщо подивитись на його життя, він лишає все і йде за Христом. Він перебуває з ним. І по Воскресінню це чи не один із учнів Христа, який найдальше замандрував до Індії. І там віддав своє життя за Христа. То чи є він невіруючий? Адже його вчинки говорять про інше і дії його. Незважаючи на це все, після суму є зміцнення віри. І віра сповнюється любов'ю до Христа. І сьогодні не просто неділя є Томи, але сьогодні ще є неділя інша, яка свідчить і показує про велику Божу любов. І Господь через свою слугиню це об'явив. Сьогодні є неділя тріумфу Божої любові, милосердя. І таких моментів, що Боже милосердя тріумфує, можна побачити дуже і дуже багато.
Та й над Томою воно теж звершилося. Свого часу одна американка Данієль розійшлася зі своїм чоловіком. Проте три роки не полишала молитися за нього. Вона вірила, що все направиться. І вона постійно молилася до Христа, щоб Він відновив, відбудував її родину, її сім'ю, так само воскресив, як і сам він піднявся із гробу. Проте вона вірила в Боже милосердя. Але після трьох років вона звернулася до свого духівника. Три роки. Теж закрався сумнів її серце. А жодної такої навіть краплинки про те, що щось направиться, немає. На що отець дуже гарно їй відповів. Те, що ви молитесь, дуже добре. Але чи ви примирилися у своєму серці із своїм чоловіком? З чоловіком? Це він би мав прийти до мене і попросити пробачення. Адже він зі мною поступив не так. Так, можливо. Але Христос є той, котрий перший виходить на зустріч, як батько. Є перший, котрий шукає того грішника. І Він хоче, щоб ми уподібнилися до Нього. Ми, не чекаючи когось іншого. Ці слова заставили її задумати. Ввечері вона клякнула і почала молитись собі, як і завжди. Проте цю молитву вона завершила трошки по-іншому. Боже, Ти милосердний, Ти люблячий. Якщо Ти від мене цього хочеш, то прошу Тебе, пробач мені. Пробач мені, що я десь образила, зневажила свого чоловіка. Пробач мені, що я десь була недобра до нього. Ти бачиш моє серце, прошу Тебе, будь милосердний до нього і мене. Через три дні почувся дзвінок на її телефоні. Виявляється, її чоловік є у лікарні. І саме в лікарні, коли всіми покинутий, він згадав про свою колишню жінку, яку лишив справді негарно три роки тому. Подзвонив. Вона теж проявила милосердя. І це почав, став початок відновлення їхньої родини. Любов запалала так, що і раніше вона так ніколи не палала, як перед тим. Оце є важливий момент, до якого я вів. Сьогодні є неділя Божого милосердя. Ми дуже часто хочемо милосердя від ближніх, від Бога. Але є дуже важливий нюанс, щоб це Боже милосердя могло діяти. Уподібнити своє серце до серця Христа. Зробити, як Він, першому вийти на стежку.
Першому відкинути зло від свого серця. І ось тоді Боже милосердя починає працювати. Воно тоді починає діяти. Щоб вам було зрозуміло, був один чоловік, який любив випивати, так добренько випивати. Ну, будемо говорити відверто, запивати. На це дивився диявол та й каже: Боже, ну дивися, він так постійно, як те порося, в той гріх падає, а ти його знову і знову приймаєш. Бог посміхнувся на це сатані і каже: кожного разу, як він стає, кається, відходить від тебе, і коли падає в гріх, ти його знову приймаєш. То коли ти його приймаєш, як він повертається у гріх, то я, коли він кається, не маю його приймати назад, адже моє милосердя набагато більше, ніж справедливість. Тому сьогоднішня неділя є дуже важлива. Вона наклалася. З одного боку ми кажемо, що Тома засумнівався, але з іншого боку ми бачимо, наскільки люблячий і милосердний Господь. Тому не сумнівайтесь, віруйте. Бо, як каже Писання, Ісус Христос не міг створити багато чудес у себе вдома, бо сумнівалися, не вірили в Нього. Наш сумнів не дає Христові діяти, не дає в повноті проявитися Божому милосердю на нас. Тому віруйте, і нехай Боже милосердя розквітає у вашому житті. Христос воскрес! Промовмо.